Всім привіт, друзі! Візьмемо перший закон термодинаміки. От загальна кількість матерії та енергії у Всесвіті залишається постійною. Це означає, що створення одних видів ніколи не спостерігалося. Бог створив світ, і акт творіння завершено. І це наука. Другий закон термодинаміки – ентропія. Це те, що все руйнується, занепадає. Ми старіємо та вмираємо. І все вмирає і не стає більш досконалим, як стверджують еволюціоністи. Третій закон термодинаміки – це те, що енергія повинна бути спрямованою, тобто направлена енергія створює хаос і все руйнує, а тонко спрямований всесвіт демонструє спрямовану енергію Творця Господа, подібна до цієї, яку ми бачимо на будівельному майданчику. І походження усього з нічого унаслідок чистої випадковості – це чиста фантастика. Весь навколишній світ – це наука Бога, тобто з усіх наук теологія є найточнішою, яка вчить про Бога та безсмертя. І тому, хто порушує її фундаментальну основу, призводить до трагічного фіналу життя і на землі, і у вічності. Амінь.